Російські війська завдали авіаудару по Сумщині. По обіді ворог кинув КАБ на цивільну інфраструктуру Охтирської громади. Унаслідок атаки поранений сорокачотирирічний чоловік, а також його сорокаоднорічна дружина та їхня сімнадцятирічна донька, повідомляє Сумська ОВА. Під час атаки родина разом їхала в автівці. Усім надають медичну допомогу. Росія завдала серію ударів по Сумах, пошкоджені оселі та нежитлові будівлі. На місцях влучань спалахнули пожежі. Вночі російські безпілотники атакували будівлю промислового підприємства, також там пошкоджений транспорт. Вже під ранок ворожа авіація завдала ударів по житловому сектору міста. Частково зруйновані приватні оселі, багатоквартирний житловий будинок та пошкоджені автомобілі. Рятувальники Де Ес Ен Ес обстежили територію та надали першочергову підтримку місцевим жителям.
Вікна, вікон немає ні одного. Дв- Входні двері з замком вилетіли. Шифер злетів.
Так, всі живі, ну, тут діти як?
Живі, живі.
Сильно налякав, сильно налякав.
Стрес, стрес. Відвезли до бабусі. Зараз заспокійливе даємо.
Я ще спала, пол п'ятого утра було. Почула вибухи сильні. Один, другий, третій. Ну, вискочила. Я навіть не бачила, що тут з цієї сторони ото балкон вирвало. Ну, вот это осколки, во дворе осколки, на городе осколки, стены полопались на втором этаже, такі пошкодження. Вискочила я сюди, всі ходять, всі живі, слава Богу.
Російські дрони атакували Дніпропетровщину. Є поранені, пошкоджені будинки та підприємства, інформує голова ОВА Сергій Лисак. Внаслідок атаки у Самарівському районі постраждав чоловік. Вогонь охопив приватний будинок і господарську споруду. Крім того, на Синельниківщині гучно було у Межигівській та Маломихайлівській громадах. Ворожі безпілотники понівечили сільськогосподарське підприємство, приватний будинок та авто. Поранень дістав п'ятдесятичотирирічний чоловік. Його доставили до лікарні. Водночас по Нікопольщині ворог бив еф пі ві, артилерією та скидав боєприпаси з безпілотника. Пошкоджені машина швидкої та легковик. Російські війська не припиняють бити по Куп'янську. еф пі ві-дрон по ворога поцілив біля приватного будинку поранений шістдесятисемирічний чоловік, передає Херсонська обласна прокуратура. Напередодні ввечері Збройні сили Росії завдали авіаційного удару по місту. Попередньо запустили ФАБ двісті п'ятдесят, який влучив по житловому кварталу. Пошкоджені щонайменше двадцять осель та господарські приміщення. Правоохоронці документують усі воєнні злочини російських військових.
Безпілотники атакували Брянську та Володимирську області Росії. За інформацією місцевих пабліків, невідомі дрони атакували Муромський приладобудівний завод. На підприємстві виробляються, зокрема, засоби запалювання боєприпасів і комплектуючі для російської авіації та військово-морського флоту окупантів. Аеропорти Іванова, Калуги, Нижнього Новгорода, Тамбова, Ярославля та Саратова закрили.